Привіт, мої любі друзі, привіт! Ну що, ще один сонячний день у жовтні, неймовірно сонячний день. Сьогодні у Львові реально двадцять два градуси, ну просто літо-літочко. Але ввечері буде прохолодно, ми вже про це знаємо, тому з собою маємо якісь шалики, якісь е, перчаточки для того, щоб не замерзнути. А поки що насолоджуємося сонечком і не думаємо про те, що завтра вже буде і зовсім інша погода. Отже, сьогодні у нас вівторок, вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. І який же сьогодні день у світі? А сьогодні дуже цікавий день. Сьогодні день пов'язаний з моєю одною, однією з самої найулюбленіших країн світу і Європи – Хорватією. Боже, як Бог любить цю країну! Усе найкраще, що може бути по Адріатичному побережжю Середземного моря, належить Хорватії. Я Хорватію об'їздила повністю з півночі на південь, від Опатії, від Умага до е, неймовірного Дубровника. І мені здавалося, що вже краще, гарніше бути не може, а воно все гарніше і гарніше, гарніше і гарніше. І моє найулюбленіше місце в Хорватії пов'язано з родиною мого шанованого Франца Йозефа Габсбурга, місто Опатія і чудова Сісі, де вона зазвичай полюбляла відпочивати. Чому саме про Хорватію я вам почала розповідати сьогодні? Адже сьогодні у світі святкують Міжнародний день краватки. Валя, зараз у мене є тут така гарна заготівочка у моєму, у моїй сумочці. Дивіться, яка неймовірна в мене є краватка. Я її не чіпляю, вона не дуже мені підходить до мого аутфіту, але вона зроблена з валяння, з паєтками, з чудовими роботами, і виготовила її львівська майстриня Ольга Штирьова, неймовірна жінка. Хорватія і краватка. Краватки започаткували носити у Хорватії. Це була частина військового одягу. Хорватські військові моряки одягали краватку, щоб підтримувати військову форму і свій комірець. І з того вже, коли запитували їх за кордоном, а що це таке? І показували на їх краватку, а вони кажуть, Кроата, Кроата, Хорватія. І так звідти і виникло слово краватка. Так що сьогодні день оцього шанованого аксесуару, який зараз носять і офісні працівники, і дівчатка в фешені, і дуже багато що. Вони дуже-дуже гарні і стильні. А ще сьогодні теж дуже цікавий день. День чоловіків без бороди. Останніми роками, а я так само помітила, що саме після фільму «Роксолана. Величне сторіччя» всі почали, весь світ почав копіювати Сулеймана, неймовірного Сулеймана Великолепного, який був одружений на Роксолані з Османської імперії. І усі чоловіки, не тільки в Україні, такі Тестостеронні альфа-самці почали, а може і не зовсім альфа-самці, як хто, почали відрощувати собі бороди. Спочатку це жінок трохи жахало, а потім з часом ми вже навіть до того звикли, і чоловік з лисиною і з бородою став зараз дуже популярним і у моді. І відкрилося дуже багато барбершопів, де чоловіки гарно підстригали собі бороди. Ось такий сьогодні день, але сьогодні день без бороди. Тому, чоловіки, голіться, адже ваші обличчя для цілунків набагато приємніші, якщо вони без бороди. І ще сьогодні день е, жіночого здоров'я, е, день е, менопаузи. І він призваний для того, щоб жінки заздалегідь е, готували себе до цього періоду життя. Життя не закінчується під час менопаузи, воно продовжується і навіть є багато переваг. Але, звичайно, треба слідкувати за своїм здоров'ям, за своїм ментальним здоров'ям, тому що іде гормональний стрес по всьому організму. Але це вік щастя, коли жінка повністю вільна. Так що такий чудовий день. Так, я ще забула, сьогодні день медичного працівника і фармацевта, людей, які продають нам ліки. І це дуже добре, тому що вони часто можуть нам допомогти в деяких нескладних питаннях без лікаря. І вам усім бажаю ось такого сонячного дня. Відганяйте від себе тривоги, не впускайте їх собі у душу. Живіть і насолоджуйтесь, адже це, адже це день вашого життя. Отримайте задоволення від усього, що ви бачите, від цього сонечка, від жовтої листви на, трава, на траві, від тої зеленої травки, які у нас. Адже, наприклад, в Іспанії там завжди літо, а у нас є і літо, і осінь, і зима, і весна. І весна буде обов'язково. Усім гарного дня! З любов'ю до вас, ваша яскрава, барвиста Oksana Demyanishina. Па-па!